Доброго дня! Ми учасники всеукраїнського конкурсу "Земля – наш спільний дім". Представляємо філію Нижнівського ліцею села Олешів. Наша команда має назву "Дзвіночок". Наші учасники. Керівник команди Солонична Мар'яна Ігорівна. Тема: "Ми однієї сміливості". Мета: поглибити знання учнів про екологічну ситуацію країни, розвивати бажання брати активну участь у збереженні екосистеми держави, виховувати почуття любові до природи рідного краю. Завдання: сформулювати чітке уявлення про людину як частину природи, встановити чинники людської діяльності, що впливають на довкілля, закріпити правила поведінки в природі, виховувати бережливе ставлення до природи. Наша команда здійснювала різноманітну еколого-просвітницьку та природоохоронну діяльність. Очищення території від сміття. Займалися збиранням сміття, організовували та виконували заходи із санітарного очищення територій. Насадження фруктових дерев на території школи. Основні етапи роботи: підготовка до посадки, процес посадки дерев, догляд після посадки, контроль та підтримка стану насаджень. Посадка цибулевих квітів на шкільних клумбах. Посадка цибулевих квітів на шкільних клумбах – це чудовий спосіб прикрасити територію навчального закладу, залучити учнів до озеленення та створити естетичне і корисне довкілля. Догляд за шкільними клумбами. Учні старших класів весною доглядали за посадженими квітами. Навесні після проростання регулярно поливали та підживлювали квіти мінеральними добривами. Цей процес не тільки прикрасить шкільне подвір'я, а й навчить дітей дбайливого ставлення до природи. Вчилися створювати годівнички для пташок. Годівнички – це простий і корисний спосіб допомогти птахам у холодну пору року, а також чудова можливість навчити дітей турботи про природу. Що класти в годівничку? Що не можна давати пташкам? Де розмістити годівничку?
Збирання цікавої інформації про пернатих друзів. Учні 5 класу збирали інформацію про горобця хатнього, птаха 2024 року. Проведене свята «Осінні дари природи». Свято «Осінні дари природи» – це чудова нагода познайомити дітей із дарами осені, навчити їх цінувати природні ресурси та проявити творчість. Друге життя для листя. Виховна година. Друге життя для листя, переробка опалого листя на пакети. Мета заходу – ознайомити учнів із проблемою утилізації опалого листя, розповісти про екологічні проблеми його використання, зокрема виробництво екологічних пакетів, виховувати екологічну свідомість та відповідальне ставлення до природи. Відвідували Галицький парк реабілітації тварин. Галицький національний природний парк та його центр реабілітації диких тварин – це унікальне місце, де допомагають пораненим і знесиленим тваринам, яких не можна повернути в дику природу. Екскурсія до Галицького парку – це чудова можливість не лише побачити рідкісних тварин, а й дізнатися багато цікавого про природу. Дякую за увагу!